До вашої уваги головні новини району. Це Броди news. У студії Сергій Нікішин.
Вітаю усіх телеглядачів. Це кримінальний випуск новин. Я запрошую до перегляду, а також традиційно закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Пожежа у храмі собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі. Смерть пацієнта у Бродівській центральній міській лікарні. Погане виховання, як бабуся виховувала онуків палкою та кропивою. Про ці та інші новини далі. У Бродівській центральній міській лікарні у відділенні терапії помер дідусь. Миттєво дана інформація розлетілася мережею інтернет через світлину, на якій дідусь лежить на підлозі. Але чи було це недбале ставлення до пацієнта? Давайте розбиратися.
Ось цей допис, що з'явився у телеграм-каналі «Наше місто», викликав масу протиріч та суперечок. Миттєво дана інформація набула розголосу. Саме тому наша знімальна група сконтактувалась із жінкою, яка стала свідком події.
Коли людину залишили свідомо, без якої надання медичного нагляду, люди ніяк не реагували, що людині погано, що вона задихається, що ну, вони не надавали ніякі, і на мій погляд, з дванадцять пів першого дня і до чотирьох вечора, за, це, за цей час, коли я була в лікарні, цій людині не надали жодної допомоги.
Зі світлини чітко можна зрозуміти, що пацієнт лежить на підлозі. Ми запитали, чи відомо свідкові подій, що відбувалось далі.
Людина лежала на полу, ніхто їй нічого не, не, нічим не допомагав. Людина обмочилася, вони його не впереділи, а просто поклали на ліжко, бо типу, в них немає одягу, в що його передягти. Хоча можна було просто його роздягти, вдіти йому памперс, вкрити і ну, якось так.
Наталя час від часу навідується до свого дідуся, який лежить в тій самій палаті. Побачивши, що пацієнт лежить на підлозі, сподівалась, що лікарі його покладуть на ліжко.
Думала, що вони їм його піднімуть. Там. Я прийшла, він так і лежить. Пішло десь півтори години часу, він так і лежить на полу. Я ну, почала їм кричати, що так не можна, це не тварина, це не пес. І то псу ти кидаєш якусь підстілку, що, ну, бо його шкода. А тут жива людина, просто вони йому під голову підклали е, ковдру І все, на цьому все скінчилося.
Зокрема, свідок зазначила, що дізналась від поліції інформацію щодо родичів. За її словами, донька перебуває за кордоном, а син захищає Україну на фронті. Жінка, яка до останнього хотіла дочекатися від лікарів допомоги для пацієнта, згодом дізналась наступне.
І тут мені мати повідомляє, що дід помер. І ну, в мене взагалі був шок. Ну, і так.
Чи звертались ви, можливо, до головного лікаря під час свого відвідування у лікарні?
До головного лікаря я не зверталася, я зверталася до завідуючої відділення терапевтичного і казала, що діду дуже погано, він так не може, не може так бути, що його треба класти в реанімацію.
Свідок даних подій зверталась по допомогу до медичного персоналу.
Вони йому типу, надягли е, Ш В Л і маску. Ну, діду казав, е, він не віддавав дію своїм рухам, стану, він вважав, що йому та маска заважає дихати, він її ну, вбирав. Я кажу, його треба прив'язувати, ну, щоб якось фіксувати, щоб він знімав ту маску і міг дихати. На що, коротше, він ту маску знімав, знімав, і я їм кажу, що маска просто лежить, тоді зря, ну, робить той Ш В Л, просто на що він робить? Тоді, кажу, вимикайте той Ш В Л чи що, ну, ну, якщо ви йому нічим не допомагаєте, він просто, ну, валяється на полу, та маска кис- киснева. Коротше, вони вимкнули Ш В Л, і на тому вся допомога скінчилася.
Ми також вирішили запитати у лікарів і у пацієнтів даної лікарні, яка стала ситуація і що вони нам прокоментують. Спершу ми вирушаємо до директора лікарні Мирослава Тимуся, адже такі звинувачення не можуть мати односторонній характер.
Проводиться, е, працює комісія, вивчаємо ту подію, і до двадцять сьомого нуль другого будуть проведені всі е, обстеження. Відповідно, ми тоді можемо сказати, який стався трафунок в нашому медичному закладі. Е, Це є неправдива інформація, не повністю неправдива інформація.
Що сталося конкретно у даній палаті, директор так і не сказав, однак зазначив, що на даному етапі проводяться слідчі дії.
Проводиться комісія, працює, працюють правоохоронні органи, і відповідно після проведення тих всіх обстежень буде доведено громадськості все до відома. Дякую, вибачте.
Щоб отримати повну картину, ми напряму пішли до терапевтичного відділення і знайшли ту саму палату, у якій стався інцидент.
Що відомо, я відомо знаю те, як побачив, як лікарі відносилися Дуже відносилися так, як треба. Вони всі сили прикладали, щоб мужчину спасти. І клали на, на ліжко, але він не хотів. Він не хотів, і завідуюча, і лікарі, і медсестри. Всі допомагали, а він хотів на підлогу. Ну і потім знов положили його. Ні. Він кричав, він кричав, що я не маю чим дихати. Йому і кисень давала, і завідуюча Черкашин сама тримала ту маску. І, і всі допомагали. Так що тут те, що там роздули, то зовсім неправда. Правда ж, лікарі золоті. І вони хотіли людину спасти.
Е, с- Там був медперсонал, три жінки. І на що я їм сказала, що, будь ласочка, е, так не може бути, підніміть діда. Вони, він так хоче. Ну, він так хоче і, значить, так має бути. Я говорю, ну добре, то він зараз приїхав з недостатністю, там він, ну, кисневою, він е, не може дихати, так він зараз, скажу, ще більше простудиться, буде у вас запалення там, ну, ч- чого-лібо. Бо то холодно, є двері відкриті, і він біля дверей зразу перше ліжко було. На що вони, типу, він так хоче? Я кажу, добре, якщо він хоче на полу, то вже кладіть матраси, ну якісь щось, ну якось, щоб це було по-людськи, бо так не може бути. А лежав він на полу лише тому, тому що е, на полу більш холодний кисень.
З приводу даної ситуації думки людей розділилися. Одні вважають, що це була халатність лікарів, а інші кажуть, що лікарі зробили все можливе для того, аби врятувати життя. Та тим не менш, у поліції таки зареєстрували заяву. Про хід даної справи будемо повідомляти згодом. Людмила Шуткова, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
У храмі собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі сталася пожежа, яка нанесла чималих збитків святині. Наслідки пожежі бачила наша знімальна група. Ось це відео сколихнуло жителів громади. Язики полум'я, які виривалися із вікон храму, вщент знищили захристія. Повідомлення про займання було направлене до рятувальників о двадцять другій вісімнадцять, і вони миттєво на нього відреагували. Завдяки їхнім зусиллям о двадцять три нуль один пожежу було локалізовано та о двадцять третій десять ліквідовано, що дозволило врятувати церкву. вісімнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року наша знімальна група у цьому храмі знімала репортаж. Тут завжди було людно та затишно, а сьогодні величезний осад диму від пожежі і запах кіптяви витає у цьому Божому домі. Після пожежі ми поїхали до храму. На жаль, велика кількість диму утворила кіптяву, яку поглинули у себе стіни храму.
Через це образи та сакральні написи зазнали ушкоджень. Наразі ведуться перемовини із клінінговою компанією, яка буде відновлювати пошкоджені стіни, аби якомога краще зберегти автентичний вигляд. Що стосується гасіння пожежі, то до її ліквідації залучилось чимало рятувальників.
четвертого березня дві тисячі двадцять четвертого року о двадцять другій годині вісімнадцять хвилин на пункт зв'язку десятої пожежно-рятувальної частини міста Броди надійшло повідомлення про пожежу всередині церкви, а саме релі-, релігійної громади Української греко-католицької церкви, парафії Пресвятої Богородиці та Святої Теклі. Е, На момент прибуття пожежно-рятувального підрозділу площа пожежі складала тридцять п'ять метрів квадратних. Е, Пожежу вдалося ліквідувати за участю сорока рятувальників та шість одиниць спецтехніки.
За інформацією, поширеною на офіційній сторінці храму, сама споруда зазнала великих ушкоджень орієнтовно на один мільйон двісті сорок сім тисяч шістсот гривень. На прохання доброчинців та людей, які бажають долучитися до фінансової підтримки, подано список основних втрат. Газовий котел з повітроводами – триста п'ятдесят тисяч гривень, мікшерський пульт, два підсилювачі з колонками та радіомікрофонами – двісті дев'яносто тисяч гривень, меблі – сто дві тисячі сто гривень, церковні речі – шістдесят шість тисяч гривень, паркет – шістдесят тисяч гривень, внутрішнє оздоблення – триста сорок тисяч гривень, електрика та інтернет – тридцять дев'ять тисяч п'ятсот гривень.
Е, Пожежу ліквідовано трьо-, за допомогою в-, з використанням трьох стволів Б та трьох ланок газодимозахисників. Внаслідок пожежі вогнем знищено церковне майно, врятовано церкву, загиблих, травмованих внаслідок пожежі немає. По причині, всі причини і обставини виникнення пожежі наразі встановлюються.
Проте досі не вдалося вирахувати збитки щодо відновлення іконостасу, підлоги у святилищі та розпису стін у храмі, оскільки очікують на оцінку від майстрів та експертів. Щоб допомогти фінансово у відновленні храму, можна пожертвувати кошти за реквізитами, які зараз відображаються на ваших телеекранах. Врятувати і відновити Божий храм – це справа честі кожного з нас. Саме тому ми, як засіб масової інформації, звертаємося до наших шановних телеглядачів із проханням допомогти фінансово для відновлення храму, аби тут знову лунали щирі молитви до Господа за все найкраще, що потребує людська душа. Ми віримо, що вогонь, який знищив частину храму, не знищить віри у те, що храм відновлять, але для цього потрібна не лише молитва. Сергій Нікішин, Людмила Шуткова, телеканал Броди online.
У Кременецькій громаді бабуся виховувала своїх онуків палкою та кропивою. На такий догляд за дітьми залишила багатодітна мама, а коли повернулася, то побачила чимало синців. Як усе відбувалося, вже знають журналісти телеканалу ін те бе.
Дуже хочу, щоб діти додому вернулися, то найбільше.
Що діти вам кажуть?
Додому. Одне слово додому.
Це Тетяна, багатодітна мама, яка сама виховує чотирьох дітей. Каже, щоб заробити кошти, їй доводилось залишати дітей на бабцю. Проте на днях історія з побиттям її сина сколихнула Тернопільщину. У поліції повідомили, що бабця жорстоко виховувала своїх внуків кропивою та палкою, тому дітей з сім'ї забрали.
Просто хочуть вилучити на рік і все. А яка претензія може бути, я не знаю. До мене то нема, як то кажуть.
Е, Чи вам говорили, чого дітей забрали?
Через, ну, через бабусю, отак. От, і через те, що я замовчала, отак.
Тетяна переконує, одразу як побачила кадри побиття, повернулась додому. Жінка каже, і не здогадувалась, що її дітей бабця може бити.
Я ж така сама жертва, як мої діти. От. А бабуся, ну, ніхто б не подумав, що вона так може вчинити з дітьми.
Е, Чи бачили ви якісь сцени насильства над дітьми, коли жили?
Як, ні, ні, не бачила. Я тільки ото, як відео скинула мені дитина, то тоді побачила.
Чи одразу ви відреагували тут?
Так, я додому зразу приїхала.
Наразі троє старших дітей перебуває в реабілітаційному центрі, а молодшу, якій усього один рік, забрала кума Тетяни. До дітей мама приїздить майже кожного дня, купляє солодощі та грається з малечею. Переконує, зараз головне повернути їх додому. І у цьому жінці допомагає усе село. Так жителі села Горенка знайшли будинок, де може розміститись сім'я, і тепер Тетяна разом з дітьми мають власну оселю. Жінка дякує односельчанам, які стали на її захист і підтримують її у цей час.
На цьому ми завершуємо кримінальний випуск новин. Нехай біда обходить вас стороною. Я ж щиро бажаю від себе, щоб новини у вашому житті були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання усім телеглядачам. Сьогодні ми поговоримо про новини кримінального характеру. У дорожньо-транспортній пригоді загинув працівник Служби охорони Національної поліції. Близько вісімнадцятої години двадцять першого лютого між селами Корчин та Новий Витків Радехівської громади сталася дорожньо-транспортна пригода за участі легкового авто та вантажівки. Внаслідок зіткнення загинув працівник Державної служби охорони Національної поліції. Він працював у Червоноградському відділенні. Деталі пригоди встановлюються. Співчуття усім рідним. У Кременецькому районі внаслідок дорожньо-транспортної пригоди загинула двадцятидев'ятирічна жінка. Поліцейські встановлюють обставини. Дорожньо-транспортна пригода трапилась у суботу, сімнадцятого лютого, на автодорозі у селі Діброва Кременецького району. За попередніми даними, житель Рівненської області, керуючи автомобілем «Шевроле Авео», з'їхав з дороги на узбіччя. Внаслідок цього автівка перекинулася. В результаті Д Т П на місці події загинула двадцятидев'ятирічна пасажирка, мешканка Рівненщини, яка сиділа на задньому сидінні автомобіля. У водія взяли зразки крові для перевірки на вміст алкоголю. Вирішується питання щодо внесення відомостей про дану подію до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною два статті двісті вісімдесят шість «Порушення правил безпеки дорожнього руху» Кримінального кодексу України. Рятувальники та працівники місцевої пожежної команди ліквідували пожежу в житловій квартирі. Так, сьомого лютого до рятувальників надійшло повідомлення про пожежу в квартирі на вулиці Джерельна, двадцять вісім у селі Павлів Радехівської громади. До місця події було направлено рятувальників двадцять першої державної пожежно-рятувальної частини міста Радехів, а також місцеву пожежну команду села Вузлове. На момент прибуття вогнеборців з вікон квартири виходив дим. Для ліквідації пожежі рятувальники працювали в апаратах на стисненому повітрі. Вогнем пошкоджено ліжко на площі три метри квадратних. До ліквідації займання залучились чотири рятувальники та одна одиниця спецтехніки. двадцять другого лютого у місті Почаїв по вулиці Липовій виникла пожежа електроскутера. Для ліквідації наслідків пожежі залучено чергове відділення міста Почаїв. Рятувальникам вдалося успішно загасити полум'я та уникнути перекидання на автомобілі, що стояли поруч. Причина та збитки пожежі встановлюються. Ніхто з людей наразі не постраждав. Професійні вогнеборці спільно з місцевою пожежною командою ліквідували займання в дерев'яному житловому будинку. Так, чотирнадцятого лютого рятувальники отримали повідомлення про пожежу в селі Стримільче Червоноградського району в дерев'яному житловому будинку. До місця події було направлено рятувальників двадцять першого державного пожежно-рятувального поста селища Лопатин та місцеву пожежну команду села Сморжів. Пожежу локалізовано та ліквідовано. Вогнем знищено одне дерев'яне вікно, двоє міжкімнатних дверей, речі домашнього та побутового вжитку на площі сорок квадратних метрів. Пошкоджено облицювання стін та стелі на площі п'ятдесят квадратних метрів.
Врятовано житловий будинок. Внаслідок займання ніхто не постраждав. Ймовірною причиною займання могло стати коротке замкнення. У Радехові рятувальники врятували двох людей на пожежі. двадцять дев'ятого лютого о пів на першу ночі рятувальники отримали повідомлення про пожежу в місті Радехів на вулиці Лесі Українки. Займання виникло на сходовій клітці. На момент прибуття рятувальників до місця події сходова клітка була заповнена димом. Люди стояли на балконі. Рятувальники за допомогою висувної драбини спустили хлопця п'ятнадцяти років, а сімдесятишестирічну жінку за допомогою рятувального пристрою вивели на свіже повітря. Врятованих було передано працівникам швидкої медичної допомоги для огляду. Вогонь знищив п'ять квадратних метрів речей домашнього вжитку на сходовій клітці. До ліквідації займання було залучено шість рятувальників та одну одиницю спецтехніки. Для запобігання пожежам важливо дотримуватись наступних заходів безпеки. Регулярно перевіряйте справність електричних пристроїв. Не використовуйте пристрої зі зламаними розетками або кабелями. Уникайте перевантаження розеток і не переключайте занадто багато пристроїв до одного джерела живлення. Уникайте зберігання легкозаймистих речовин поруч з джерелами тепла або вогню. Навчіть дітей правилам безпеки у разі пожежі. Роз'ясніть їм, як правильно поводитись та як викликати допомогу. Запам'ятайте, що безпека є завжди пріоритетом, тому дотримуйтесь відповідних заходів безпеки й уникайте ситуацій, які можуть призвести до пожежі. На цьому ми завершуємо наш сьогоднішній випуск. До наступних зустрічей!